Клубний сезон 24-25 закінчився буквально минулого тижня. В нижніх дивізіонах топ-5 чемпіонатів Європи грали матчі плей-офф за підвищення та пониження в класі. І насправді саме в цих матчах все ще зберігся той футбол, який ми всі так любимо. Романтика і простота, де футболісти не грають, а б'ються, де грають душею. Сьогодні ми зібрали для вас кілька історій з нижніх дивізіонів, які мають влучити вам прямо в серце. Це відео ми створили для того, щоб нагадати, яким прекрасним є футбол і яке велике значення може мати гра номер один для міст та цілих регіонів. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Через 24 довгих роки після виліту, падіння до самих низів і виживання лише завдяки вірності фанатів, Реал Ов'єдо повернувся до еліти іспанського футболу. Санті Касорла, дворазовий чемпіон Європи, сказав, що це мрія його життя. 21 червня 2025 року стадіон Карлос Тартьєре, фінальний свисток і з трибун вибігли 29 624 вболівальники. Через 24 роки Ов'єдо знову в Ла Лізі. Символічно, що повернення відбулося в сторічний рік клубу. Ми довго були в багні, чесно сказав Касорла після тріумфу. Клуб падав до третього і навіть четвертого дивізіонів, двічі був на межі зникнення. В матчі плей-офф за вихід у Ла Лігу проти Мірандеса, який Касорла назвав найбільшим в кар'єрі, команда за сумою двох матчів програвала 0-2, але, зціпивши зуби, звела протистояння до 2-2, а потім виграла в додатковий час. Касорла родом із маленького села під Ов'єдо, був фанатом клубу з дитинства. Він приєднався до академії у 8, пішов у 18, так і не дебютувавши за першу команду. Він був змушений залишити клуб через фінансову кризу. В 2023 році він повернувся вже ветераном із символічною зарплатнею та однією умовою: 10% з продажу футболок номер 8 імені Касорли йде на розвиток академії. Його кар'єра була на межі завершення: 636 днів без футболу, 12 операцій. Лікарі радили йому радіти, що може ходити, але він повернувся. В першому сезоні 23-24 команда разом із Санті дійшла до фіналу плей-офф і програли, але Касорла не пішов. Цього року його штрафний проти Альмерії вивів Ов'єдо в фінал. Він пропустив перший матч через травму, але в другому, коли Міранде знову вийшов вперед, узяв гру під контроль, забив пенальті, зробив рахунок 1-1, а потім вже без нього команда дотиснула суперника 3-2 за сумою двох матчів. Після виходу в Ла Лігу на плечах Касорлу носив Дієго Серверо, колишній бомбардир і нинішній лікар клубу. Він колись присягнув не покидати клуб, доки не виведе його назад у професіонали, і зробив це. Коли Ов'єдо востаннє грав в Ла Лізі в 2001 році, Велко Паунович був гравцем, тепер він головний тренер. Це замикання кола, сказав він. В 2003 році клуб пережив катастрофу, подвійне пониження в класі, борги, гравці без зарплат, тренер працював в туалеті, бо в офісі не було світла. Міськрада хотіла створити новий клуб замість Ов'єдо, але фанати не дали. Вони підняли клуб своїми руками, прибирали, лагодили, їздили з командою. В 2012-му на межі зникнення клуб врятував випуск акцій. 36 тисяч 962 акціонери у 86 країнах, і серед них є один із найбільших – це номер 8 Касорла. Це божевілля, але найкращий момент мого життя стався в 40 років, сказав він, дивлячись на заповнені вулиці Ов'єдо. Я вигравав титули, але це інше. Це моє дитинство, моя команда. Це унікально. Солодке похмілля – саме так описують атмосферу в Андорі. Клуб знову повернувся до Сегунди. Легенда Барселони та збірної Іспанії Жерар Піке, головний акціонер клубу, був дуже залучений до процесу підвищення, фактично як асистент головного тренера Бето Компані з кінця січня. Хоч він і не сидів на лаві поряд із тренером, проте давав поради та допомагав в прийнятті рішень команди. Працював з командою у вихідні, займався аналізом матчів. Також Піке проявив себе як людина, яка вміє вчасно задавати правильний вектор команді. Був момент в сезоні після 20-го туру, коли Андорра займала 10-те місце в групі 1 Примери РФФ. Саме тоді було прийнято рішення звільнити Феррана Косту та довірити команду Бето Компані. Це виявилось вдалим кроком. Був момент, коли, незважаючи на результати, ми не відчували, що гра, яку демонстрували, нас представляє. Тому ми змінили тренера. Ми можемо дозволити собі ризиковані зміни, і це спрацювало. Я знав, що можемо досягти більшого, ніж те, що було, і ми повірили. Гравці неймовірні, і ми стараємося їм допомагати. Андорра зайняла четверте місце в сезоні і в плей-офф створила диво. Спочатку в півфіналі була обіграна Ібіца, а в фіналі Понферрадіна. Андорра – це не просто клуб, це клуб країна. Вся Андорра святкувала вихід команди до другого за силою іспанського дивізіону. Піке в захваті від події традиційно дивиться далі за горизонт і не приховує амбіції. Його головна мета – не допустити, щоб Андорра стала командою ліфтом між дивізіонами, навпаки, закріпитися в Сегунді і потім боротися за головну мрію, яка й змусила його придбати клуб – підвищення до Ла Ліги. І він чітко дав це зрозуміти. Зараз ми знову вгорі у професійному футболі, і наша мета – не зупинятися. Так, у нас є труднощі з доходами, але ми будемо продовжувати боротьбу. З моменту, коли Піке прийшов наприкінці 2018 року, його компанія «Космос» інвестувала в Андорру понад 15 мільйонів євро. На трибунах страждання сильніші, ніж коли ти сам футболіст. Коли граєш, відчуваєш, що контролюєш ситуацію або можеш допомогти перемогти, а ззовні лише страждаєш. Говорить Піке, який дуже переживає за свій проект і старається не пропускати матчі команди. Він також із задоволенням відзначив, що поступово в князівстві зростає футбольна культура, що підтверджується поїздкою близько 300 вболівальників до Понферради, щоб підтримати команду під час підвищення в класі. Ми ростемо. Коли ми прийшли, було 15-20 людей. Зараз значно більше. У нас є база людей, які вірять і піклуються про футбольний клуб Андорра. І це важливо. В країні є багато видів спорту, крім футболу, але ми можемо співіснувати разом.
Важливо мати професійний футбол. Клуб вже був близький до підвищення в класі. В сезоні 22-23 під керівництвом Едера Сарабії, який працював помічником Кіке Сетьєна в Барселоні, Андорра посіла сьоме місце всього за 8 очок від плей-офф за підвищення в Ла Лігу. Було справжнє сподівання на стрибок в найвищу іспанську лігу, але це виявилось надто складно. Наступного сезону прийшов удар реальності, пониження в класі до Примери РФФ після передостаннього місця в лізі. В 2018 році до приходу легенди Барселони про Андорру ніхто не знав, і клуб виступав в любительських лігах Каталонії, а зараз цей клуб вже створює чимало шуму. В Іспанії Піке називають містер підвищення, і багато хто вважає, що Андорра в Ла Лізі – це лише питання часу. Але Жерар в своїх цілях йде ще далі. В його мріях Андорра виступає в Лізі чемпіонів. Піке – відомий новатор в футболі і автор популярної Kings League з унікальними футбольними правилами. Тому якщо хтось і зможе створити чудо з Андоррою, то це він. Мбаппе як президент – катастрофа. Таким заголовком виходила АС в квітні цього року, і зараз ми розповімо вам ще одну неймовірну історію цього сезону, яку ви могли пропустити. Перша спроба Кіліана Мбаппе як футбольного підприємця – повний провал. Його клуб Кан, придбаний в вересні 23-го, вилетів до третього дивізіону Франції. Повідомляється, що Мбаппе через свою інвестиційну компанію Interconnected Ventures придбав 80% акцій клубу, інвестувавши близько 15-20 мільйонів євро і перекривши частину боргів. Здавалося, що тепер успішне майбутнє клубу в надійних руках. Чому Кіліан Мбаппе придбав цей клуб? Тут зіграла ностальгія, адже в дитинстві Мбаппе грав саме за Кан. Ще в серпні клуб з півночі Франції вважали претендентом на підвищення, але все обернулося катастрофою. Команда з перших турів опинилася в зоні вильоту і так і не вибралась звідти. Мбаппе намагався вплинути, приїжджав в березні після перемоги над Атлетіко в Лізі чемпіонів, але це не допомогло. Ультрас публічно виступили проти нього, вибігали на футбольне поле, звинувативши Кіліана в тому, що зробив із клубу іграшку. Особливе обурення викликало призначення невідомого тренера португальця Бруно Бальтазара. Його обрали як заміну легендарному для клубу Ніколя Сьому. В прес-релізі про звільнення клуб виділив лише 3 рядки. Це викликало обурення фанатів, які не припиняли протестів, хоча жодного разу не залишали команду без підтримки на домашніх матчах. Коли і новий тренер провалився, Мбаппе запросив досвідченого Мішеля Дерзакаряна, але і той не врятував. Після вильоту ультрас клубу повісили банер, на якому заявили, що менеджмент зірки Реалу – це повний щит і що вся вина виключно на них. І їх можна зрозуміти, адже клуб вилетів в третій дивізіон чемпіонату Франції вперше за 40 років. Мбаппе звинувачували в провальній трансферній кампанії та загальному хаосі, який спричинився в клубі після його приходу. Провал Кана – перше серйозне фіаско Мбаппе за межами поля. І тепер йому доведеться рятувати проект, аби не поховати амбіції ще глибше вже в третьому дивізіоні.
Рексем за крок до прем'єр-ліги. Клуб із голівудськими власниками пише історію, що перевершує найсміливіші сценарії. Коли Раян Рейнольдс і Роб Маккелгені купили валійський клуб в 2021 році за 2 мільйони фунтів, команда вже 13 років грала в п'ятому дивізіоні чемпіонату Англії. Фанати мріяли не про прем'єр-лігу, а просто про виживання, але трансформація виявилася вражаючою. Вперше з 1982 року Рексем повернувся до чемпіоншіпу. Наша мета – прем'єр-ліга, чітко заявив Рейнольдс. Жоден інший клуб не піднімався дивізіоном Англії так швидко. 3 роки, і команда з п'ятого англійського дивізіону вже в чемпіоншіпі. Спочатку була перемога в національній лізі, далі проходження Ліги 2, а в сезоні 24-25 проходження Ліги 1. Підйом клубу – це казка, заснована на розумному управлінні та інвестиціях як на полі, так і поза ним. Клуб не витрачав шалені гроші. Найдорожчий трансфер, нападник Сем Сміт, коштував 2 мільйони фунтів. Новий стрибок тепер вже в чемпіоншіп – це серйозне випробовування. Фінансові ресурси Рексема не зрівняються з виплатами, які отримають клуби, що вилетіли з АПЛ. Іпсвіч, Лестер і Саутгемптон отримають свої 39 мільйонів фунтів. Та козир клубу з голівудськими обличчями – це зростання комерційних доходів. В сезоні 23-24 виторг склав 26,7 мільйони фунтів. Це на 155% більше, ніж торік. Це дозволить тренеру Філу Паркінсону прицілитись на гравців із досвідом в прем'єр-лізі, таких як Джонні Еванс, Джеймі Варді чи Калум Вілсон. Це як приклад, не обов'язково будуть саме такі трансфери. Це Рексеми, поряд з цим клубом звучали навіть прізвища Мессі та Роналду. Власники дуже б хотіли б, щоб за них пограв один із гоатів. Також вони минулого року намагались підписати Гарета Бейла. Клуб вже придбав Райана Гарді, нападника, який разом з Максі Таловєровим вибивав Ліверпуль з Кубку Англії. Він має досвід гри в чемпіоншіпі, забивши 22 голи та віддавши 7 асистів в 77 матчах. Також вони можуть підписати голкіперів Асміра Беговіча чи Дені Ворда та захисника Бена Девіса. Всі ці гравці відомі нам за виступами в АПЛ. Це реальні трансферні цілі, а от портал Planet Football створив ідеальне трансферне вікно, де є такі відомі прізвища, як Крістіан Еріксен, Дані Інгс, Патрік Бемфорд та інші. Ми приймемо виклик чемпіоншіпу так само, як попередні, сказав головний тренер команди Філ Паркінсон. Команда знову будуватиметься, щоб бути конкурентною і знову дивуватиме світ. Три поспіль підвищення вже футбольне диво, але наступне в прем'єр-лігу стане досягненням зовсім іншого масштабу. Іпсвіч, Норвіч, Саутгемптон і Вотфорд проходили шлях з першої ліги до прем'єр-ліги. Лутон зробив це за 11 років від національної ліги до еліти. Настав час Рексему перевершити всіх. І завершимо це відео сеансами чорної магії історичного італійського клубу Сампдорії, яка в 91-му році грала в фіналі Ліги чемпіонів, була чемпіоном в тому ж році, але за результатами сезону серії Б 24-25 клуб автоматично вилетів до третього дивізіону. Це мало статись вперше за її 78-річну історію, але далі почали відбуватись дуже дивні речі. Сампа отримала другий шанс після того, як Брешія була оштрафована за фінансові порушення. В битві за збереження прописки генуезцям протистояла Салернітана. В першому матчі Сампдорія була сильнішою 2-0, а от перед матчем відповіддю знову почалось щось незрозуміле. Справжні гангстери діють тихо, як лазанья. Це слова із пісні Lil Wayne «Six Foot Seven Foot», і вони ідеально підходять до цієї історії, адже після першого матчу в складі Салернітани сталося масове харчове отруєння. 21 гравець і працівник клубу захворіли. Багато хто потребував госпіталізації після прильоту до Салерно. Клуб закликав розслідувати причини цього масштабного і серйозного інциденту. Ми справді шоковані тим, що сталося, із серією подій, які загрожують порушити спокійний і мирний підхід Салернітани до фінальних і вирішальних хвилин сезону, заявив представник клубу, намагаючись пом'якшити картину катастрофічної поразки в першому матчі. Функціонери серії Б надали Салернітані відтермінування. Другий матч було перенесено з п'ятниці на неділю після подання медичних довідок клубу та подачі кримінальної заяви до прокуратури, але це їм не допомогло. Сампдорія вела 2-0, коли матч неділі був спочатку призупинений на 65-й хвилині через те, що фанати Салернітани кидали предмети на поле. Гра ненадовго відновилась, але врешті-решт була припинена через хаос на стадіоні Ареккі. Присудження перемоги 3-0 в підсумку забезпечило Сампдорії загальний результат 5-0 і гарантувало уникнення виліту до третього дивізіону, що здавалося неминучим. Завершити хотілося би словами Андрія Колісника. Зі сторони виглядає так, що Сампа – це мафіозний клан, який увімкнув все, що можна увімкнути, щоб не вилетіти в третій дивізіон. Хоча не виключено, що все це просто збіг обставин. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.